Зараз у нас буде ще один виступ, теж від однієї з найбільших та найуспішніших компаній в історії. З відеозверненням виступить Amy Hogan Burney, старша віцепрезидентка, заступниця генерального юрисконсульта з питань безпеки та довіри клієнтів, компанія Microsoft. Тому, будь ласка, увага на екран.
Hello, everyone, and thank you for welcoming me virtually to the Win-Win Summit. My name is Amy Hogan Burney, Microsoft's Corporate Vice President for Customer Security and Trust. First, let me say how truly disappointed I am that I cannot be with you in person in
Я відповідаю за безпеку наших клієнтів і за довіру. І це дуже важлива віха, яку ви досягли, і дуже і можемо працювати один з одним. Я хочу висловити, наскільки ми глибоко пов'язані і присвячуємо свої з Україною кожного дня. Ну, це те, що відбувається в Україні, це не нове. Ми проходили різні країни, різні важкі обставини і умови, і приводили до руйнувань, таке інше. Але труднощі привносять інновації. Ми маємо забезпечити, зробити більш сильними нашу оборонні спроможності і для того, щоб поліпшити глобальну безпеку. Microsoft працює пліч-о-пліч з Україною для того, щоб Україна могла впоратися з такими неймовірними труднощами. Ми вкладаємо і в сервіси, і в технології, в інфраструктуру, і знов таки те, що надаємо підтримку і гуманітарну допомогу. Це може бути Дія і на використання хмар. Ми працюємо весь час для того, щоб охоронити, скажімо, всі наші послуги, які ми надаємо. Знов таки ми говоримо про безпечні цифрові платформи, але ми поки що все не закінчиться. Хочу поділитися те, що робиться у нас у нашому звіті про оборону. Наша співпраця продовжується в максимальному обсязі. І російські Скажімо, вони націлені на Європу своїми намірами, скажімо, що зробити погано для всієї Європи. І ми маємо говорити про кібербезпеку. Оце їх основна ціль. Я не хочу зруйнувати через шпіонаж, вони працюють проти структур, проти академічних структур, таке інше, для того, щоб позбавити нашої стійкості. І росіяни змінили свою тактику. Вони аутсорсингом займаються для того, щоб компрометувати всю роботу і операції. І для того і залучають кримінальні структури до своїх кібератак. Ну, зараз прості такі технології мають бути відповіді для того, щоб не були відкритим таких загроз. Як еволюція, вона важче, і, скажу, і вимагає більшої відповідальності. І це глибоке питання, хто планує активну роль, яку ми маємо відігравати в таких конфліктах. Йдеться про міжнародне право. І знов таки нові російські підписки стаються критичними. Це тому саме наше партнерство дуже важливо, і чому довіра дуже важлива на сьогодні. Ми маємо відповідати на ці загрози, ділитися своїми здобутками, своїми розробками. І це ми знаємо, що є екстраординарний тиск відбувається. І саме тому ми будемо продовжувати нарощувати нашу підтримку Україні кожного року. Хочу поздоровити, привітати Україну з новою стратегією, тому що така технологія забезпечує і можливості, і безпеку, і все інше. Яким чином стратегія ця підкреслює важливість державного приватного партнерства у цій роботі. Ми маємо йти рука об руку і забезпечити найбільш важливі послуги для людей, навіть за часів кризи. І ця співпраця зараз навіть більш важлива, ніж колись раніше. Тобто ми маємо використовувати, скажімо, цей штучний інтелект у всьому секторі. Це стосується охорони здоров'я і освіти, технологій і інновацій. Це, знов таки, кібербезпека. І ми намагаємося надати такі глибокі переваги у всіх моментах. Ми маємо визначити ці вразливості, які існують. І всі ці інструменти з використанням АШІ для забезпечення безпеки і використання певних зразків для того, щоб можна було припинити їхнє втручання. Є така дуже потужна у нас робоча система, яка використовує систему Microsoft. Величезні обсяги Кіберпрофесіонали, які залучені до цієї роботи. Безумовно, це включає кіберзлочинців, які також використовують і підвищують свою діяльність і активність. І є певні цілі, я вже згадував про уразливість, ми маємо знов таки підвищити свої майстерності, свої навички для того, щоб протистояти таким атакам. Це клонування голосового зв'язку, голосів, таке інше, це використовується цими акторами, і вони розповсюджують ці в повсякденному житті. Це стає навіть більш важливим. Маємо продовжувати працювати тісно з урядовими структурами. Ми використовуємо найбільш продвинуті інструменти для того, щоб протидіяти агресивним системам. І Microsoft інвестує в безпеку, і це найбільше пріоритетне майбутнє. І зрушення <clears throat> величезній культурі у нас 3 тисячі інженерів, які залучені до цієї роботи в питаннях безпеки, забезпечення безпеки і прийняття рішень відповідних. Ми можемо робити більше для того, щоб ділитися інформацією з урядовими партнерами. Знов таки те, що підвергаються різним загрозам. Ми маємо зміцнити програму безпеки в європейській, ділитися з розвідними даними і для того, щоб, скажімо, поліпшити наше партнерство з європейськими країнами, включаючи Україну. Українське бачення цифрове у комбінації з партнерством з нашою компанією показує, що це можливо. Ми можемо привнести розмаїття, інновації у безпеку і можливості. Дякую за те, що надали можливість поділитися з вами своїми думками. І я буду з нетерпінням чекати, коли можемо зустрітися фізично і створимо більш безпечне майбутнє для нас усіх.